Слухаюсь і прислухаюся до кожного свого е, підписника. Дякую вам велике, що дивитеся мене. Дуже приємно. Е, Ну, буває з харчуванням, самі розумієте, <laughs> коли багато роботи. А зараз дивіться, я варю супчик. Ось супчик буде такий легенький із маселком. Маселко білоцерківське, дуже хороше. Тут е, вісімдесят два відсотки жиру. Хто користується таким маселком, а хто, або напишіть, хто яким користується, дуже цікаво, можливо, хтось знає лучше, хуже. Е, Ну, ми- нам це подобається, ми користуємося ним. А ще ми на базарі купляємо на Дарницькому е, домашнє, таке прямо, знаєте, жовте таке. А у мене до продажу є мед карпатський двісті п'ятдесят гривень за літр. Сьогодні буде відправка, тому поспішіть, хто хоче замовити. Така смакота. Щоб е, з меду можна робити і масочки для лиця, і для ручок, і так, і з чаєм, і дуже корисний він. В ньому і липа, і іван-чай, конюшина, різно, е, квіточки різні. Ой, така смакота. Пишіть. Дякую вам.